Кожен з нас хоча б раз в житті, але мріяв стати музикантом. Імітував перед дзеркалом гру на гітарі, співав у душі або ж просто вистукував на колінах якийсь ритм. Утім, для багатьох людей це так і залишається мріями. Але є такі люди, які ідуть до своєї мети. От саме про них і створено нашу програму, про тих, хто з гордістю носить ім'я «Я музикант». Сьогодні ми розповімо про те, як до визнання прямує молодий колектив «Дюма», чим вони живуть, як створюють музику, а також чим багате їхнє особисте життя. Крім того, на нас чекають монстри шоу-бізнесу Кузьма Скрябін, Олександр Хімчук та Олег Скрипка. І ще багато цікавої та корисної інформації.
Мои родители очень хотели, чтобы я пела джаз. И меня постоянно им пичкали. Но э, я понимала, что это немножечко не мое. Я попробовала себя вот в более тяжелой музыке, я поняла, что это совсем другое ощущение, это что-то намного лучше, намного выше, намного замечательнее для меня и намного более настоящее.
Аня Вабіщевич,
Мне нравится любая хорошая музыка, кроме какой-то вот мрачной потной попсы.
Юра Вісіч,
У меня есть желание всегда играть, выступать, играть музыку.
Максим Гребенік,
Рок, рок-н-ролл. Я не сильно заостряюсь конкретно на каком-то направлении, мне, в принципе, все равно, какую музыку играть.
Денис Любарець.
И погнали. Вот так будет интересно.
Наші герої – це учасники музичного колективу «Дюма». До речі, назва складена з перших літер їхніх імен. Колектив хоч і молодий, але вже отримав можливість заявити про себе на конкурсі «Старий новий рок», на який не так вже й легко потрапити.
Сразу встала именно наша кандидатура, потому что мы в их клубе уже не раз до этого выступали. И они знают уже нас с профессиональной точки зрения, знают, как мы себя проявляем на сцене, как мы держимся, какой у нас репертуар. И в первых трех кандидатурах сразу как бы это была группа «Дюма».
Наші герої почали підготовку до конкурсу, коли на дворі ще лютувала зима. Утім, незважаючи на низькі температури, вони репетирували практично кожен день. Ну а ми, в свою чергу, уважно за ними стежили, адже нам потрібно було показати усі нюанси їхньої роботи.
Что-то страшное происходит. Блин, какая прелесть. Что это?
Это, нужна помощь. Я застрял посреди дороги.
Зима цьогоріч видалась справді суворою. Максиму, наприклад, щоб потрапити на репетицію, потрібно подолати не лише міські затори, але й ожеледицю. Інколи для цього була потрібна і наша допомога. Машини штовхати весело, але зволікати не можна, адже конкурс не за горами.
Конкурс «Старый Новый рок две тысячи десять» – это конкурс авторской песни, поэтому было обязательным условием э, играть три именно авторские песни. Поскольку у нас своих авторских песен не так уж и много, определить самые сильные из них, самые сыгранные, самые уже отработанные, было не так уж сложно.
Были какие-то основные заготовки, какие-то основные идеи, и были сильнее песни, были чуть-чуть, которые еще не готовы, которыми мы займемся позже.
Вот. Ну, мы с них и выбрали.
Однією з умов участі у конкурсі є виконання абсолютно нової пісні, яка б стала сюрпризом для слухача. Музикантам ставиться надскладна задача – за короткий термін написати, аранжувати та відшліфувати новий музичний твір і до того ж зробити це якісно.
Мы хотели такую делать мягкую песню с переходами на более тяжелые припевы.
И мы, скажем так, поставили перед собой цель эту песню довести до такого состояния, вот именно конкретно к конкурсу, да, чтобы она, ну, скажем так, была, во-первых, новой, и, во-вторых, достаточно таки сильной и яркой.
Пытаться создать атмосферу, это самый, самый глупый, на мой взгляд, путь, пытаться создать атмосферу для написания песни.
Цей зарозумілий хлопчина – Олександр Хімчук, лідер проекту «Makhno Project», а також відомий кліпмейкер та продюсер.
Я уже через это прошел еще лет в восемнадцать, когда пытаешься завести себе рабочее место, сесть, взять там красивую ручку, вот такой вот блокнот шикарный, и сесть что-то написать, так никогда не получается. Все самое классное всегда писалось на клочках, отрывках бумаги, на колени за пять минут в последний момент, случайно, либо вообще не на бумаге, либо начитывалось на диктофон, напевалось вот на телефон, потом у меня нету даже архива каких-то записей.
Знаешь, как бывает, вот раз у меня родилась мелодия, я ее быстренько пришла, записала. Нет, у меня такого, честно говоря, не бывает. У меня бывает, что мне пришли в голову какие-то там набор аккордовых, четыре там, да, допустим, и вот этот набор, он мне понравился. И если он мне до такой вот очень нравится, у меня сразу же рождаются какие-то слова. Да, это обычно четыре строчки, ну, четыре аккорда, четыре строчки. И если четыре аккорда и четыре строчки, вот это все вот в комплексе, мне тоже нравится, я их приношу сюда, эти четыре строчки и четыре аккорда. То есть это даже, это даже не эскиз, это и даже не набросок, это вот буквально капля в море. Но из этой капли уже можно, скажем так, вылить, опять же, целую реку. Я где-то там показываю свое видение, где-то показывает Макс, у басиста свое видение, у ударника свое видение. Мы все это объединяем, отсеиваем, скажем так, самые такие слабые места, оставляем самые сильные. Если нам всем нравится, то мы уже как бы оставляем вот такой вот готовый вариант.
Отже, схема написання музичного твору гуртом «Дюма» виглядає таким чином. Аня, пропускаючи крізь себе сотні емоцій, пише текст. Цілком можливо, що в неї в голові в цей же час виникають певні мелодії, які вона доносить до Максима. Максим пригадує усі акорди, які він знає, обирає найбільш вдалі і накладає на них текст. Пісня наполовину готова. Далі черга Юри. Оскільки він задає ритм пісні, перед ним ставиться складна задача – не просто стукати, а стукати так, як треба. Разом з Юрою працює і Денис, адже бас-гітара – це теж складова ритму пісні. Дарма що струни чотири, зате які! Після годин легкої какофонії та дещо сумбурної гри починає визрівати якісний продукт, який з гордістю можна назвати піснею.
Нема такого, так, Сяду, я напишу якусь філософську пісню.
А от Кузьма Скрябін має свій погляд на творчий процес.
Яка ідея пролітає, зафіксував собі. О, наприклад, сьогодні ідея раз-раз, я їду в Гондурас. Прекрасне слово, ніхто ще його ніколи не використовував, так що буде пісня про Гондурас. Я хочу жити з мавпами і в профілі в анфас. Я собі записую при, при умові, якщо, якщо та фраза претендує на, на якусь історію. Наприклад, ті листки то макулатура, а в тебе не любов, а просто халтура. Знаєш, і то вже така фраза, з якої може вирости певна історія. От. Ти собі записуєш спочатку, потім пишеться текст, а потім сідаєш і ваяєш музичку. Музику під текст елементарно написати.
Навіть не думайте перемикати, адже далі ви дізнаєтесь про будні телеведучої, перебіг репетицій, як вдало обрати гітару та секрет успіху Олега Скрипки.